Виявляючи це бажання і показати, що прагнете до істини, багато з вас опинилися в зоні осудження істини. Я можу сказати тисячі людей, це не одна тисяча, тисячі людей, ті, що отримали, тисячі ті, що слухають, десятки тисяч вже. Але я хочу звернутися до кожного сьогодні. Ті, хто опинились в зоні осудження, осудження істини. Вам здається, що ви осуджуєте нас, але я нагадаю слова Ісуса до Павла, коли той йшов до Дамаска, щоб схопити Ісусових послідовників і привести їх як в'язнів до Єрусалиму. Це Діяння апостолів, двадцять другий розділ, сьомий вірш. Говорить свідок цих подій Павло. Я впав на землю і почув голос, який звертався до мене. Савле, Савле, чому ти переслідуєш мене? Вам здається, ви переслідуєте нас? Вам здається, що ви говорите про нас, що ми судимо, що ми осуджуємо, що ми критикуємо? Критиканами ми стали для вас тепер. А що не так сказали? Шукаю в собі, де я критикував. Стидно, ну не можу знайти. А може не стидно, навпаки, добре. Хіба не правда, що в церквах немає любові? Бодай між собою, я вже не кажу любити когось. Вони поділені, розділені, кожний має свої догми, кожний каменем стоїть, твердим каменем, не зіпхаєш їх. Вони вже повірили в це, і вони бояться, вони бояться, щоб хто не зіпхнув того каменя, і люди з-за того каменя не побачили справді істинного Христа, істинну віру, істинне все те, що Він нам дарував через кров свою. То куплене для нас. Вони бояться цього. Чому? Їх розірвуть. Чому ти переслідуєш мене? Вам здається, що ви переслідуєте мене, що ви ходите побрехеньки, робите на мене, придумуєте. Коли вас щось спитаєш, ви відповісти не можете. А оці писаки, що пишуть, вони навіть фотки своєї не виставляють, ніде вони живуть. Мертві серця. Мертві, справді мертві. Але є й наші, які були серед нас. Можливо, хтось з них повернеться, і слава Богу. Мені б дуже хотілося, щоб вони нарешті в тій пустелі, в якій вони будуть перебувати, а будуть в пустелі. Щоб вони зрозуміли, що без вогню в церкві, без любові в церкві, в тілі Христовому дуже важко вижити. Сатана хитрий, він все рівно знайде, як вкрасти, він все рівно з вашого серця буде все робити, щоб воно кам'яніло, кам'яніло, кам'яніло. І ви стали таким віруючим каменем, віруючим камінням, я б вже сказав би, тому що це не один камінь. Камінням.
на дорозі до істини багатьох людей. І все це тому, що такі втратили вогонь в серці до діла Божого. Знаєте, коли ти гориш, от ти хочеш зробити швидко в хаті щось потрібно, і ти гориш, і ти раз і зробив. А чому до Божого діла такі серця не горять, а можливо і ваші зупинилися і почали затлівати? Чи не чинять такі беззаконня? Я не помиляюсь, що вони осуджують істину. Не помиляюся. Тому що істина для них стала критиканством. То чи ще живі ви? Духовно. Чи жива ваша віра? Я питаюся в тих, для кого істина стала критикою. Вам прийдеться Євангелію внизу собі підписати критика всього нехристового. Для мене це добра новина. Чи живі ви? Чому сталося, що ви віддалилися і що ви піддались якимось фанатам, отим релігійним блудникам? Одні з четвертим ізміренням, другі кімнати зцілення. Які кімнати зцілення? Це що, знали до вас дорогу як до ворожок? Хрещення в любов. Чекайте, а хіба є таке? Я знаю, є хрещення в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. А там є ця основна любов, там Христос. Там любов Отця. <laughs> А сьогодні приїхала наша сестричка, вдалося їй приїхати, повернутися з Ірландії до України на якийсь певний час. Вона знову поїде, але вона розповідає, що до них приходить якийсь чоловік, там, де вони живуть, в тому готелі, і робить такі, знаєте, спільнотні зустрічі, чи як їх там назвати, ну не християнські. Чому? А він каже, що пекла немає. Що це? Суд є, а пекла нема. То навіщо суд Божий, праведний? З таким навіть за стіл не сідай. А прийди і скажи, ти противник Христа, в тебе немає любові, кам'яне серце твоє. Ти закреслив все те, що зробив Ісус Христос. Якщо немає суду, якщо немає пекла, то навіщо Христос пішов на хрест? Ти той, хто насміхаєшся над Ісусом, ти антихрист, іди геть від мене. Не сідайте з такими навіть за одним столом, не слухайте їх, тому що вони знайдуть щось, навіть те, що ви не можете самі бути, вам хочеться спільноти, вам хочеться церкви, вам хочеться спілкуватися. Вчіть мову і спілкуйтеся. Можливо, це для вас і є зараз воля Божа.